Привіт, Настю, я вже три дні перебуваю на Донеччині, і з самого початку мені неймовірно пощастило потрапити на такий важливий момент, як тільки я приїхав, хлопці з підрозділу Б П Л А «Барні» збиралися виїжджати на бойові позиції. Я встиг поспілкуватися з ними перед від'їздом і дізнатися більше про е, їхню таку буденність. Під час підготовки я побачив хлопця, який спокійно сидів і виготовляв снаряди для різних дронів, ніби це звичайна річ. Його зосередженість і впевненість просто вражали. Прошу далі пряму мову.
Проста трубка, речовина, не будемо казати, як називається, дуже сильна речовина, вибухова. І по кілограму триста до F P V дрона робимо боєкомплект фугасної дії. Ось такий він виходить. Чіпляється до F P V дрона і летить подарок. От. Ще є ось такі осколочні, теж забивається сюди вибухова речовина. І виходить осколочний боєприпас.
Упродовж цих днів мені випала нагода побувати на одній із позицій на Сіверському напрямку. Там я зустрів хлопців, які тримають оборону саме на цій ділянці. При постійній загрозі і складних умовах вони залишаються спокійними та зосередженими, чітко виконуючи свою роботу. Далі пряма мова.
Перед нами техніка, на якій я працюю на війні. Вона ще з радянських часів, але працює непогано.
І що ви саме нею робите? Для чого?
Більшість нею я робіт виконую по <clears throat> в якості тягача. Більшість робіт в якості тягача. Тобі ж засіла машина, не може сама рушити. Да, будь-люба, яка наша техніка, виїжджаю я по визову, буксирний трос і,
Якщо постійно десь теж застряла, допустимо, або.
і витягую, да, або поламалася машина, бігом її витягуємо і як ближче, далі ховаємо в укриття.
Ось так зараз проходять мої дні тут, на Донеччині. Більше дізнатися про поїздку на схід, це я звертаюсь до наших глядачів, можна буде вже згодом у провінційних вістях.